І всім привіт, знову з мене Dragon дві тисячі п'ятдесят шість Ua. І сьогодні ми граємо в Plants versus. Brainrots. Так, це нова гра Джендала. Ну, Grow a Garden я, вибачте, не записував. Але я, я обов'язково почну його записувати. Тому що просто він мені не подобався, а зараз він мені заподобався, коли він вже скатився. Так, покупаємо два кактус сіда. Ось, ось це мій другий аккаунт. Хто дивився мій ролик е, з Brainrot по адмін-аб'юзам, знає. Так, садимо сюди. Так, так. І чекаємо, поки Нубіні Бананіні. Чому він називається Нубіні Бананіні, я не знаю. Діте і все. Тут нам треба ось так, теж він збирає гроші. Тут можна прокачувати ось це місце. Ось як тут у мене, наприклад. Ще тут є переродження. Тут треба тралелу тралала та бомбоміні гусіні та один мільйон баксів. За це ми відкриємо плюс п'ятдесят відсотків luck, плюс п'ятдесят відсотків money та Stronger Bed, Fuse Machine. Так, вона теж тут є, але для неї треба друге переродження. Та Bigger Island. Тобто ось тут буде така ж сама частина, тільки, ну, плюс одна. Також тут недавно додали тюрму для брейнротів. Для цього треба один мільйон грошей. О, оркалеро, оркаля, я його не вб'ю. Так, прокачуємо. Ще тут є auto sell, але поки він мені зовсім не треба. І щоб я швидше розвивався, зараз я заходжу, підходжу з другого аккаунту. М-м, ща. Зараз. Ось і е, дам собі ось таких брейнротів. Так, так, так. Вони дають по п'ять тисяч в секунду. Нормально. Ну, я думаю, ви не будете проти, якщо я так швидко буду розвиватись. Просто реально хочу тут дуже сильно розвитись, зробити максимальне переродження. Зараз я приймаю всі ці подарки. Так, все. Тепер ось. Ось яким я зараз багатим стану. Все, вже тридцять тисяч. Покупаємо ось це, ось це, ось це. Такий без. І збираємо просто гроші. У мене вже сто тисяч грошей. Так, що тут в Plant Shop є? Dragon Fruit.
Зараз треба Dragon Fruit хочу купити я. Угу. Таке в нас дуже швидке розвиття, я думаю, ви не проти за таке. Ще покупаємо ось ці бедра, ось ці гранати, це топ вообще. Так, поливаємо наш Dragon Fruit, щоб він скоріше ріс. Тут написано ще, що ще треба два, дві хвилини почекати. І Frost гранати. Вона ось так е, заморажує брейнротів. Ось. О, і тепер мій еспресо сеньора просто стоїть і його б'ють. Ось, і ще раз. Треба його і вбити срочно. Так воно не <laughs> дуже приносить, сорок всього баксів десь в секунду. Але ні. Так, що тут в нас щось пишуть є в шопі? Що тут у нас є? Rewards. А, понятно. Понятно. Все, розблоковуємо. Ось це Island ось цей. Так, так. Все. І тут нам треба здавати ось таких брейнротів, які тут написані. Нам треба їх здавати. І зараз нам треба Олесіо. Так. І за це ми получимо аж дев'ять мільйонів грошей та наручники для брейнротів. У нас є всього ще один день. Я дуже питаюся, може, хто грав у цю гру, хто тут про, е, може мені дати цей Нубіні, е, як він? Не, не пам'ятаю, як він називається, але ось цей беш, ну, типу, бе, бешений Нубіні Бананіні. Бешений Нубіні. Якось так він там називається, я не пам'ятаю. І у кого, може, він є, будь ласка, дайте. Тому що мені і для цього він нужен, і для другого моєго аккаунта це на самому останньому. Так, Spawn Garden поки що не будемо. Це нам не треба, нам треба <laughs> хоча б щось тут стояло. Щоб. Так, давайте ще Sunflower купимо, дві памкіна. О, все, мій Dragon Fruit виріс. А, Макс. Мій Dragon Fruit виріс, і він дає триста двадцять п'ять урона. Нормас. Ні, я вже не вб'ю знову бандиту бобріту.
Цю бомбіту. Так. Але нічого, ще в мене є Лірілі Ларіла. Ось тут є кнопка Equip, the, as Equip Best Brainrots. Вони зразу, це дуже вдобно, вони зразу еквіпаються. Так, ось це прокачуємо. Так, що нам там треба? Бомбомбіні, гусіні і тралалело тралала. Понятно. Так. Ще я буду записувати адмін-аб'юзи. На наступний адмін-аб'юз по Grow a Garden буде. По Steal a Brainrot і по Plants versus. Brainrots. Так, я запишу відео по всім цим трім. Хоча ні, не по всім. Тільки по Plants versus. Brainrots і цей. І Steal a Brainrot. Ну, але ролики просто по Grow a Garden будуть виходити. Точно будуть. Вернувся Джендо ще. Так, що в нас тут в шопі є? Що можна купити? ікс два Luck. Напевно, ні. Starter pack. Ну, поки що нічого. Скільки ось це стоїть? сорок п'ять робуксів. Ага, понятно. Якщо буде тут якийсь іти, я не знаю. Е, наприклад, е, ну, якийсь п'ятсот кілограм гарарамарарарам. <laughs> Ми його точно вб'ємо. Чи п'ятсот. О, Алесіо, ура, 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 ура. Я його точно вб'ю. Зараз заходжу в центр Ісланд. І Алесіо, Алесіо, все. Нажимаєте Turn in Wanted Brainrot. І далі нам треба Оркалеро Оркаля. Нам дали дев'ять мільйонів грошей. Це нормально, класно. О, тут у нас обнови... обновились шопи. Так, що тут у нас є? Dragon Fruit немає. Ладно. Так, ось це ще покупаємо платформу. Так, свинина бомбардіра. Що у нас? Ну, поки що тут повні бомжи в нас. Повні просто. О, тут Гангстер Футеро у мене на другому аккаунті йде. Нормально. О, Оркалеро, Оркара, ура! Все, йдемо сюди. Оркалеро, Оркала. Далі треба бандіто Бобріто. Зараз. Зараз будемо здавати всіх їх, тому що в мене бандіто Бобріто на другому аккаунті є.
Так. Тік, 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 тік. Все, бандіто бобріто на базі. На базу. Так, напевно, поставлю автовидалення rare. А Тріпітропі це не rare. Тріпітропі. Тріпа. А де Тріпітропі стоїть? Да, це epic. Це не rare, це хто? Матоне рот? <laughs> Матоне. <laughs> Матоне рот. Кого? Який? Який рот? Який ще рот? Так, кактуси ось ці продаємо, поставимо поки що подсолнухи. Sunflower. А що там далі треба? Мені. А, тріпітропі, тріпітропі, ага. Понятно. Понятненько. Ну, поки що тут ніякого гарарамарарарама п'ятсот кілограмів я не бачу. О, свиніна бомбардіро, але це не тріпітропі. Мені треба тріпітропі, дайте тріпітропі. І ще, кстати, пасхалку хочете покажу? Я думаю, хочете. За... <laughs> Це вообще смішно. Я не, я не розумію, як Джиндл міг таке додати. Я просто не понимаю. Мож, можливо, хтось вже... <laughs> Котик птичка. Да здравствует вас. Напевно, всі вже ці, цю пасхалку бачили. Ну тут просто нічого немає, це просто котик-птичка. Такий собі. А, а преміум ватер. Е, зараз. Ось так. Так, так, так. Все, подсолнухи виросли. Ви вже виросте подсолнух один метр чи в десять. <laughs> Було б гарно. Поки в мене брейнроти заробляють Total Cash шістнадцять тисяч за секунду, це видно знизу. Так. <laughs> Так, що тут можна поставити? Наприклад, Dragon Fruit. Підійде. Dragon Fruit не підійде. А, один, точно, я забув. Що треба один rebirth. Тарарарак, тарірірі, тарірірак.
Хм. Якщо ви думаєте, що я забув про цей спайдермен, що була, якщо хтось, е, якщо ви під-, якщо хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що я зняв ролик по спайдермену знову. По Спайдермен, по Спайдермен Remastered. Не думайте, я про нього не забув. Він вийде завтра. Вже, вже завтра. Він вийде. А в, а в шопах тут вообще нічого немає. Тільки ось це. десять ікс luck через сто брейнротів. Ну, через п'ятдесят. Так, і best. І... Так, I want to sell my brain rots. Все, продали гангстер футеру. Е, а де? А що? А, понятно. Так. А ну. А мені цікаво, як вони з-, заплентили тут одинадцять тисяч, даже саме мінімальне, якщо тут максимум на одній доріжці може бути п'ять. В мене отакий маленький вопросик є. А реально як? Так, ну поки тут нічого немає, ніяких крутих брейнротів у мене немає. Ой. Ну, хм. Поки що купимо просто гроші. А що? А, це манго, так? А хто це? Де... Так, це манго, походу, ось це новий. Угу. Так, давайте спробуємо вгадати всіх. Це, не знаю, кактус, Sunflower, Sunflower якийсь другий. Е, е, гарбуз, напевно. Е, тиквінь. Ну, я не знаю, він так називається. Dragon Fruit, якийсь е, улучшений тиквінь, виноград, гарбуз. Ось це гарбуз. Е, ось це зараз. <laughs> Що це? Це Canverios Plant. Е, це Кокотанг, це, я не знаю, це містер Керок, це Шрумбіо, це Томатріо, це Манго. Почти всі вгадав. Тарарарак, тарірірік. Так.
Ну, на цьому, напевно, все. З вами був я, Dragon дві тисячі п'ятдесят шість Ua. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. Всім пока-пока!